Що ж, друзі, далі поговоримо про те, що відбувається на РФ. Є такі справи в них цікаві. У Краснодарі і Ростовській області мешканці почали масово перекривати дороги через відключення світла. Скаржаться, що світла і води немає. Близько 3 діб через аварію на Ростовській АЕС. Влада пояснює це перевантаженням електромережі, які не справляються з навантаженням у спеку. Ну і пропонує потерпіти ж. Росіяни зважилися на бунт, якщо це так можна назвати, але ж дорогу таки перекрили, і багато цих ось росіянців. І вимагають дати світло. Ну і записують відеозвернення до Путіна. <laughs> Путін, поможи. Нагадаю, 19 липня ворожі ЗМІ почали писати про те, що сталося викид радіації після аварії на Ростовській АЕС. Утім, влада регіону заявила, що вся інформація про аварію – це фейк. Ну а АЕС начебто ж працює у штатному режимі. Проте без світла залишилося два округи Краснодара. Крім того, труднощі з електропостачанням почали спостерігатися ще й у Єйську, і в Анапі, і в Геленджику.